Мої вітання, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде набір інструменту Tolsen на двісті шістнадцять предметів. Одразу на початку огляду хочу додати трішки інформації від себе. Особисто я познайомився з цим брендом декілька років тому, як тільки він з'явився в продажі у нас в магазинах. І, в принципі, я собі придбав декілька інструментів від даного виробника, бо вони мене зацікавили ціною і привабливим зовнішнім виглядом. Вже декілька років я користуюсь інструментами цього виробника. Звісно, не кожен день і навіть не через день. У мене побутове використання. Ну, наприклад, молотком я розібрав там з десяток піддонів. Ну і, в принципі, весь інструмент в нормальному стані, нормально працює. Відповідно, якщо розглядати для побутового домашнього використання, то точно інструмент має гарну якість. Що стосується ось таких потужних наборів інструменту, то я його бачу вперше і зараз з вами буду знайомитись з вмістом цього інструменту. Інструмент постачається в чорному пластиковому кейсі з інтегрованою ручкою. Якість пластика, власне кажучи, така собі трішки нижче середньої. Тут відчувається, що пластик затонкий, але в принципі кейс більш-менш нормальної якості. Защіпки пластикові, хоча пластик мені подобається за своєю якістю. Це не той пластик, з якого зроблено сам кейс, він міцніший і надійніший. Що стосується з'єднання двох частинок кейсу між собою, то тут у нас використовуються металеві вставочки, які додають нам трішки надійності. В розкритому вигляді набір виглядає дуже потужно, ціла купа різноманітних насадок, головок, подовжувачів, ключів, інструментів. Реально є майже все, є за що зачепитись і є про що поговорити. В першу чергу звернемо увагу на подовжені головки. Тут їх три комплекти під квадрат на одну четверту, три восьмих і одну другу дюйма. Всі вони йдуть по порядку. Наприклад, під одну четверту дюйма в розмірі від четвертого до десятого, далі під три восьмих від десятого до п'ятнадцятого і під одну другу від шістнадцятого до двадцять другого. Тобто, в принципі, у нас всі розміри від четвертого до двадцять другого вже перекриті десятими головками. І мені дуже подобається, що всі вони розташовані окремо. Тобто ми бачимо, що тут у нас три восьмих, одна друга, одна четверта. В деяких наборах буває, що просто всі головки лежать суцільним рядом і важко зрозуміти, де головка під який квадрат. Тут все візуально одразу зрозуміло і тому таким інструментом зручніше, швидше користуватись. Також окремо в наборі розташовані свічні головки, їх тут три в розмірі шістнадцять, вісімнадцять, двадцять один міліметр. Всі головки мають гумові вставки І, наприклад, головки на шістнадцять і двадцять один розраховані під квадрат на одну другу дюйма. Головка на вісімнадцять розрахована під квадрат на три восьмих дюйма, відповідно під інший вороточок і під інший подовжувач. Далі ми бачимо набір ріжково-накидних ключів в розмірі від восьмого до двадцять другого. Вони, як і головки, і весь інструмент виготовлені з хромванадієвої сталі. Тут дуже-дуже матове покриття, мабуть, найматовіше покриття з усіх матових покриттів, які я бачив. Ну, в принципі, інструмент дуже приємний на дотик, але є один нюанс. На мій погляд, ключі залегкі. Головки мають нормальну вагу, а от ключики береш в руку і відчувається, що метал легенький. Можливо, це якийсь полегшений метал, а можливо, в принципі, ми маємо справу, ну, з більш якимось таким здешевленим набором інструменту, або, в всякому випадку, це стосується ключів. Тобто за вагою вони в мене трішки визивають певні сумніви. Хоча, я думаю, для побутового використання, там, навіть якщо використовувати їх декілька разів на тиждень, нічого страшного не станеться. Трішки нижче від головок і ключів розташована ціла армія біт, які під'єднуються під квадрат на одну четверту дюйма. Тут різноманітні біти, пласкі, філіпси, торкси тощо. В принципі, під ось цей квадрат в наборі одразу в нас є ось така викрутка, якою ми можемо користуватися, і у нас вже є готовий інструмент. Далі у нас є вороточок з храповим механізмом. Знову ж таки, будь-яку біту під квадрат на одну четверту дюйма спокійно можемо використовувати з таким воротком. Далі є подовжувач, який ми можемо використовувати або з викруткою, або з ось цим вороточком. Довжина подовжувача десять сантиметрів, і до нього є ще один подовжувач довжиною п'ять сантиметрів. І знову ж таки це все можна комбінувати, з'єднувати між собою в будь-якій послідовності, залежно від задач або необхідної нам довжини. Одразу потрібно зауважити, що ось такий вороточок, він не призначений для силового впливу. Тобто, якщо нам щось потрібно з зусиллям закрутити, відкрутити, ми ось цей вороточок не використовуємо. Для цього у нас є ось такий Т-подібний вороток з ковзаючою головкою, який підходить до тих самих аксесуарів, який з ними чудово поєднується і який можна також використовувати самостійно з усіма ось цими бітами. Тобто, в принципі, у нас є ціла купа біт під квадрат на одну четверту, і тут ще декілька воротків, Т-подібний з храповим механізмом, викрутка, і до них є ще два подовжувачі довжиною десять і п'ять сантиметрів.
то, будь ласка, якщо потрібна якась довга викрутка або викрутка з храповим механізмом, це все можна зібрати з компонентів, які знаходяться в наборі. І остання річ в цій частині кейсу, про яку ми не поговорили, це ось такий під'єднувальний квадрат на одну другу дюйма. В принципі, мені дуже подобається, що він тут розташований окремо, адже в деяких інструментах ось цей квадрат не знімається з воротка. В даному випадку це окремий елемент, який ми можемо встановити туди, де нам це буде потрібно. До ось цього ковзаючого квадрата в нас в наборі є два подовжувача, або вони ж можуть слугувати в якості руків'я, в залежності від того, які задачі ми перед собою ставимо. Ось тут до цієї частини ми під'єднуємо необхідну нам головку і далі можемо використовувати ось цей подовжувач довжиною дванадцять з половиною сантиметрів в якості воротка, або можемо використовувати ось цей подовжувач довжиною двадцять п'ять сантиметрів у якості також руків'я воротка, якщо нам потрібен більший рычаг і більше зусилля. Між собою ці елементи також поєднуються. Наприклад, ось таким чином, якщо нам потрібен довший інструмент. І зручно те, що ось цю головку ми можемо переставити на коротший подовжувач довжиною дванадцять з половиною сантиметрів. І тепер руків'я в нас стає вже подовжувачем на двадцять п'ять сантиметрів. Зручний інструмент, ну, в принципі, виробниками інструменту це не оговорюється і не дозволяється, але ми знаємо, що за необхідності сюди ми можемо ще надіти якусь трубку для більшого рычага і з більшим зусиллям закрутити або відкрутити те, що нам потрібно. Окрім цього, до ось такого інструменту у нас в комплекті, звісно, є кардан для роботи у важкодоступних місцях. Ось таким чином ми між собою це все з'єднуємо і отримуємо чудовий інструмент. І також є ще один класний аксесуар в даному наборі. Це ось такий адаптер під шестигранні біти. Тут ми під'єднуємось до нашого вороточка, а тут можемо встановлювати біти. Біт в цьому наборі дуже багато. Ми бачили набір біт під квадрат на одну четверту дюйма. Тепер ми бачимо ще один набір біт. Це збільшений шестигранник. Ми ці біти можемо використовувати за допомогою ось цього адаптера з воротком на одну другу дюйма. Це може бути ось такий Т-подібний глухий вороток, або можемо взяти вороточок з тріскавкою і також застосовувати з цим воротком необхідні нам біти. І, до речі, ось ці два подовжувача ми також можемо поєднувати з воротком з тріскавкою. Ось в такому варіанті, якщо нам це потрібно і зручно. І також можемо використовувати ось цей довгий подовжувач або все разом, або окремо. Ну і, звісно, знову ж таки, сюди підходить кардан і всі інші аксесуари, які ми можемо застосовувати з інструментами на одну другу дюйма. Окремо до ось цих біт в нас є ще один адаптер. Це адаптер під вороток на три восьмих дюйма. Ось таким чином він виглядає, він трішки менший і, в принципі, підходить до того самого набору біт. Під три восьмих дюйма в нас є лише подовжувач на приблизно дванадцять з половиною сантиметрів і, відповідно, вороточок. Також тут є карданчик. Кардани у нас, до речі, є і під одну четверту, одну другу і три восьмих дюйма. Ось. Тобто, ось таким чином ми всі ці біти можемо використовувати або з воротком на три восьмих, або з воротком на одну другу дюйма. Є ще один третій адаптер, це вже під квадрат на одну четверту дюйма, але тут ось ці біти будуть вже завеликі. Цей перехідник підходить під третій набір біт. Третій набір біт розташований по обидві сторони від кейсу. Як ми бачимо, тут знову ж таки велике різноманіття різних насадочок, різних профілів. Всі вони мають свої додаткові холдери, і за необхідності ми можемо просто взяти ось з собою там біти в холдері і не нести весь набір інструментів. В принципі, в деяких випадках це дуже зручно. Ці біти в нас також шестигранні, але вони менші за попередні, які ми бачили, які можна використовувати з воротком на три восьмих і одну другу дюйму. Ці біти в нас йдуть вже під вороточок на одну четверту дюйма. Для цього знадобиться ось такий спеціальний адаптер. І, будь ласка, наприклад, вороточок з храповим механізмом, або вороточок викрутка, або ось ці подовжувачі та подібні воротки тощо. То, будь ласка, всі біти з будь-яким воротком з набору можна чудово поєднувати і користуватись. Власне кажучи, виходить, що під кожен вороток, під кожен квадрат тут передбачено свій набір біт. І додатково у нас є ще викрутка під ці самі біти. Тобто ми можемо використовувати їх через подовжувач, а можемо використовувати одразу з ось таким воротком. Тобто за необхідністю, коли нам буде потрібно використовувати одразу дві викрутки, там однією щось тримати, іншою щось крутити, в цьому наборі це передбачено. Тобто беремо там до однієї, наприклад, викрутки ось таку насадку, до іншої викрутки ось таку насадку, щось там собі крутимо. Або якщо нам потрібно тримати гайку, будь ласка, беремо будь-яку головку і знову ж таки у нас дві викрутки з різними профілями, спокійно собі працюємо, не потрібно мати ще якийсь додатковий інструмент. Все, що потрібно, знаходиться в цьому наборі. Окрім подовжених головок, які ми бачили в першій частині кейсу, в даному наборі є ще і стандартні головки, вони також підходять під різні воротки одну четверту, три восьмих і одну другу дюйма. Під одну четверту дюйма у нас йдуть головки в розмірі від четвертого до чотирнадцятого. Далі починається окремо набір головок для три восьмих дюйма від десятого до дев'ятнадцятого. І нарешті йдуть найбільші головки під квадрат на одну другу дюйма в розмірі від десятого до тридцять другого. Також тут є ще окрема така діляночка, де зібрані головки Є типу. Вони йдуть також під одну четверту, три восьмих і одну другу дюйма. Наприклад, під одну четверту це від Е чотири до Е вісім, далі три восьмих Е десять, Е тринадцять і вже під найбільший квадрат одну другу дюйма це головки Е двадцять, Е двадцять два і Е двадцять чотири. І нарешті останні компоненти даного набору, про які ми не поговорили, так би мовити, вже майже десерт, перед тим, як ми перейдемо до наших воротків з храповим механізмом і будемо їх розбирати. Тут у нас є два ось таких велетенських торкса Т п'ятдесят п'ять і Т шістдесят, вони розраховані під квадрат на одну другу дюйма, тобто під ось цей вороточок та ось ці подовжувачі з Т-подібними насадками, перехідниками тощо. І ще в нас ось такі є чудові шестиграннички, їх тут п'ять штук, мені здається, вони тут просто знаходяться для кількості. Ну і якщо в нас вже такий велетенський набір різноманітних біт і різноманітних насадок, воротків, то в принципі я не бачу великої необхідності в таких ключиках. Ну але з іншої сторони вони тут є і нехай собі будуть, можливо, колись знадобляться. Тепер поговоримо про воротки з тріскавкою. Зараз у мене в руках найбільший вороток на одну другу дюйма. Він досить важкий і міцний, на відміну від ріжково-накидних ключів з цього набору. Тому ось до якості і надійності цього інструменту в мене немає ніяких зауважень або сумнівів. Як ми бачимо, руків'я тут має таку трішки вигнуту ергономічну форму. Саме руків'я прогумоване, зручне, в принципі, в руці тримається надійно, зручно. Механізм перемикання, обертання вліву або в праву сторону у нас регульований. Ну, в принципі, ось цей гвинт просто фіксує сам перемикач, сам прапорець. Але якщо тут з'являється люфт, то при ось такій конструкції ми легко можемо підкрутити цей гвинт і зробити собі необхідне зусилля для перемикання. Якщо говорити про якісь там менш якісні, більш дешеві набори інструментів, то у них ось цього гвинта немає і, відповідно, немає можливості регулювати зусилля або прибрати люфт. І також, якщо ось тут немає гвинта, відповідно, не можна його викрутити і розібрати інструмент там для змащування, обслуговування тощо. Тому от мені чомусь подобається інструмент, який має ось таку невеличку конструктивну особливість, що дозволяє нам розібрати ключик, в нашому випадку подивитись на кількість зубців в храповому механізмі, ну і також колись там за необхідності, можливо, трішки щось змазати, а можливо щось замінити, якщо інструмент зламається або вийде з ладу. Значить, конструкція тут найстандартніша, нічого особливого немає. І також ми бачимо ось цей храповик на сімдесят два зубця. Відповідно, мінімальний кут відведення руків'я тут складає п'ять градусів. Інколи зустрічаються інструменти там на, здається, вісімдесят два зубця чи щось таке, там кут буде ще менше, але в принципі сімдесят два зубця і кут п'ять градусів – це такий досить стандартний показник для більшості там професійного або якісного інструменту. В більш дешевих інструментах кількість зубців зазвичай менша. Вона може там бути, здається, п'ятдесят шість, двадцять чотири, от щось таке. Тут ми бачимо сімдесят два зубці, тому, в принципі, з ось таким інструментом ми можемо працювати навіть в дуже тісному просторі. Отже, як на мене, інструмент досить якісний, об'ємний, потужний по наповненню і, в принципі, якихось особливих зауважень в мене до його компонентів немає. Немає зауважень до якості, до кількості компонентів і того, як вони між собою там поєднуються, як все продумано. Тобто все, на мій погляд, дуже вдало і зручно. Єдине зауваження, яке є, воно виникло майже на початку цього тесту, це вага ріжково-накидних ключів. Чомусь вони мені здаються залегкими і, відповідно, ну, можливо, вони там слабші за інший інструмент з цього набору. Але якщо користуватися інструментом з розумом, то думаю, що і ключі вам прослугують так само довго, як і весь набір інструменту. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!